Привіт усім! Ну що, друзі, сталося? Нещодавно президент Польщі підписав уставу, і вона вже з'явилася в Dzienniku Ustaw, тобто вона вже набрала своєї сили. Вона вже почала діяти. І сьогодні ми якраз про це поговоримо. Про продовження віз, безвізу, карт побиту, хто може, хто не може, з якими документами, якщо ви заїхали до початку війни або після початку війни. Щодо студентів також поговоримо. І я рекомендую уважно і детально послухати, що я скажу, так, щоб знати і передати своїм друзям та знайомим. Також не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк та зробити репост. І, звичайно, не забудьте залишити коментар в підтримку цього відео. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, хочу всім наголосити, що в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі є два основних посилання. Це посилання на сервіс TransferGo і це посилання на довідник щодо ПІТ тридцять сім, як його розрахувати. Якщо ви зараз в Польщі, в Німеччині чи в будь-якій іншій європейській країні, ви зможете завантажити додаток TransferGo і з будь-якої європейської країни в Україну переказати кошти. Чи своїм друзям, чи знайомим, чи будь-кому. Можливо, задонатити потрібно на Збройні Сили України. Через TransferGo це можливо зробити. Вже більше одинадцяти років працює TransferGo, вже більше двох мільйонів українців користуються сервісом TransferGo і більше шести мільйонів взагалі громадян по світі. Швидко, якісно і перших два перекази без жодної комісії. Тобто ви нічого не втрачаєте, захотіли миттєво, без жодних затримок переказали кошти там з Європи в Україну в будь-який момент. Для того вам потрібно завантажити додаток на телефон і переказувати будь-коли. Друге посилання в описі під відео і в першому закріпленому коментарі – це посилання на довідник від TransferGo, де ви можете знайти всю інформацію щодо подачі декларації ПІТ тридцять сім. Які види, коли, як, а також покрокова інструкція, як це подати швидко, легко і нікому за це не потрібно буде платити. Ви знаєте, що є багато фірм, які займаються тим, що вони допомагають ті чи інші документи робити. Ви зможете це зробити самостійно. Все для вас там стане зрозуміло, і ПІТ тридцять сім ви зможете без проблем самостійно подати. Тому я дуже рекомендую це зробити. ПІТ тридцять сім подається за попередній рік. Якщо ви в двадцять третьому році працювали, вели бізнес, навіть якщо місяць чи два працювали, ви зобов'язуєтеся по законодавству Польщі подати ПІТ тридцять сім. І подача щодо ПІТ тридцять сім вже почалася з п'ятнадцятого числа, тому рекомендую спокійно, гарно почитати, познайомитися з інформацією, завантажити сервіс TransferGo, щоб можна було переказувати кошти, і так само за другим посиланням отримати безкоштовну інструкцію щодо ПІТ тридцять сім. Це моя рекомендація. І це безкоштовно. Отже, устава для українських біженців на території Польщі прийнята. Прийнята в Сеймі, в Сенаті, підписана президентом і опублікована в Dzienniku Ustaw.
В моїй телеграм-групі поділилися цією інформацією, я реально це перевірив, є вона в Dzienniku Ustaw, вона вже опублікована, значить, вона почала свою дію. І продовжені документи до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжені вони в такому самому вигляді, як і були до того продовжені. Ви знаєте, що зараз почнеться робота над новою уставою, де будуть якісь певні зміни, щось, можливо, будуть врізати, щось будуть продовжувати, щось взагалі будуть змінювати від когось, в когось, можливо, вже не буде можливості продовжувати документи, в когось вона, можливо, і з'явиться. Але зараз не про це. Щодо віз, карт побиту чи безвізу. Всі ті люди, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого по візах, картах побиту чи по безвізу, їхні всі документи далі продовжуються до тридцятого червня двадцять четвертого року. Якщо ви заїхали до двадцять четвертого нуль другого, а документи закінчилися після двадцять четвертого нуль другого, також ваші документи продовжуються. Навіть ті люди, ті громадяни України, які заїхали ще до початку війни, і їхні документи закінчилися ще до початку війни, вони також можуть перебувати на території Польщі і вам нічого не загрожує, так як громадянам України у зв'язку з війною на території України не дають ні депортацій, ніяких там обмежень, ніяких заборон, ніяких штрафів. Тому за це переживати не потрібно. Але ось тим громадянам, в кого закінчилися карти побиту, віза, безвіз ще до початку війни, і в тих громадян, в кого закінчилися документи після початку війни, але вони заїхали в Польщу до початку війни, то моя рекомендація таким людям подаватися на карту побиту. Чому? Тому що в новій уставі, яка буде після тридцятого червня, дуже сильно ймовірно, що якраз цим людям можуть далі не продовжувати документи. Можливо, продовжать. Тут хіба можна піти до гадалки і вона вам щось там нагадає. Точно ніхто не знає. Тому моя рекомендація – це, звичайно, подаватися на карту побиту. Карта побиту без ста-, без статуса Укр подається без проблем. Тобто ви подали всі документи, е, нормально, чекаєте, коли її зроблять і вам нададуть. Тобто у вас там немає обмеження, що тільки по роботі чи по бізнесу, так як по статусу Укр. Там можуть і студенти подаватися, якщо не мають статусу Укр, там можуть і звичайні працівники, і воз'єднання з сім'єю, і тому подібне. Тобто, якщо немає статусу Укр, у вас немає обмежень щодо подачі на карту побиту. Дуже важливе питання – це студенти. Дуже багато я отримую щодо цього запитань, звичайно, але таким чином ця устава зараз є, вона продовжена, що студенти, якщо вони по статусу Укр, не можуть податися на карту побиту. Ну, тобто, скоріше за все, вони отримують по ній відмову. Податися то ви зможете, але по ній отримати позитивну децизію, напевно, що не вийде.
Податися можна, якщо у вас немає статусу Укр. Ну, наприклад, якщо зараз приїде якийсь студент в Польщу з України, і він не буде собі брати песеля Укр, не буде робити статуса Укр, трошки там повчиться і подасться на карту побиту, то в нього би не мало бути проблем з картою побиту. Тобто студенти, які не мають статусу Укр, вони без проблем можуть подаватися на карту побиту. Якщо у вас статус Укр, то на даний момент вас захищає і ви перебуваєте на території Польщі у зв'язку з, у зв'язку з законом, який допомагає українським біженцям. Ну, так як у вас є статус Укр, то ви прирівнюєтеся до людини, яка потребує тимчасового захисту на території Польщі, і ви далі перебуваєте до тридцятого червня двадцять четвертого року по тимчасовому захисту. Тому вам там не треба якісь зараз проводити легалізаційні нюанси, щось там подаватись, кудись щось робити. Та як далі буде, невідомо. Знаєте, з кожним разом все, коли уставу приймають нову, завжди думаємо, можливо, вони врахують студентів і там буде якась там похибка, можливо, якісь там будуть деталі, щось там пояснять, але, на жаль, немає. І, ну, і звичайно, студенти залишаються з такою не до кінця зрозумілою ситуацією. По статусу Укр, як студент, податися на карту побиту не може. Ну, ось така проблема є, вона не вирішена, але статус Укр продовжили, і студенти зі статусом Укр далі можуть перебувати до тридцятого червня двадцять четвертого року. Далі як буде? Думаю, що і далі продовжать, так як Європа продовжує до четвертого березня двадцять п'ятого року, так і Польща зробить, але вже в новій уставі після тридцятого червня, напевно, будуть якісь певні зміни. Можливо, якісь кардинальні, можливо, ні, але щось таке буде. Щодо виплат, там теж ніяких немає змін. Якщо ви претендуєте на вісімсот плюс, ви їх зможете отримати. Треба подати заявку на них і отримувати. Щодо безкоштовної медицини, теж ніхто її ні від кого не забирав. Якщо у вас є статус Укр, ви маєте право на безкоштовну медицину. Тобто вся ця допомога, тимчасовий захист, який був в попередній уставі, зараз в цій уставі, яка от буквально вчора була опублікована, теж переходить до тридцятого червня двадцять четвертого року. Нічого в цій новій уставі не змінилося, нікому нічого не скасували, тобто все залишається в силі. Ті, хто не має статусу Укр, він перетинає кордон згідно своїх документів, які він має. Тобто, якщо ви не маєте статусу Укр, але у вас протерміновані документи, то, звичайно, ви можете виїхати з Польщі, але заїхати знову в Польщу ви зможете вже з дійсними документами. Тобто вам потрібно буде або чекати коридор, якщо ви по безвізу були, або по візі, якщо ви були, вона закінчилася, треба зробити нову візу, або чекати коридор і заїжджати по безвізу. Ну і те саме стосується карти побиту. Тобто, якщо у вас немає статусу Укр, а у вас є карта побиту, і вона Закінчила свою дію, то, звичайно, на території Польщі ви можете перебувати, але якщо ви виїдете і знову захочете заїхати по тій карті побиту, дуже сильно ймовірно, що вас можуть не пропустити на територію Польщі. Тому це так само все зберігається, тут нічого не змінилося. Звичайно, якщо у вас ще є якісь запитання, то можна залишати їх в коментарях, а навіть краще приєднатися до моєї телеграм-групи «Актуально про Польщу», і там ми якраз всі ці питання обговорюємо. Ви задаєте питання, інші люди, які з тими чи іншими проблемами, питаннями стикалися, на них відповідають. Тому я дуже рекомендую приєднуватися в мою телеграм-групу. Дякую всім за те, що додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підпискою. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і Україна сто відсотків переможе!